Лозівська громада відзначила День Соборності України. Управління культури Лозівської міської ради з двадцятого по двадцять друге січня у соціальній мережі Facebook проводили флешмоб-акцію під назвою «Єдина Україна». Усі бажаючі мали змогу доєднатися до акції. Активність була дуже високою. Нагадаємо, що для участі у флешмобі необхідно було роздрукувати або виготовити власноруч запропоноване зображення та зробити з ним фото на фоні природи або улюбленого місця у нашому місті. Та навіть якщо людина знаходиться не в Лозовій або за кордоном, все одно мала змогу доєднатися до флешмобу. Фотографію можна було зробити навіть з прапором України. Головне, як говорили організатори, щоб були присутні синьо-жовті кольори. Таким чином, символічно лозівчани могли продемонструвати свою єдність з країною. А потім фотографію необхідно було розмістити до соціальної мережі Facebook на власній сторінці з хештегом «Україна єдина Лозова». Активну участь у флешмобі взяли освітні навчальні заклади громади, школи та дитячі садочки, установи, бібліотеки, а також усі бажаючі жителі Лозівщини. До соціальної мережі виставили більше сотні світлин. Багато зображень із синьо-жовтими кольорами були зроблені власноруч. Таким чином, учасники флешмобу усі разом вітали Україну зі святом – Днем Соборності.